Так, щось у мене тут таке. Тут у мене смачненька аджика. Аджика в мене кабачкова. Тут кабачки. Зараз розкажу на одну порцію. Значить, тут у мене 2 кг кабачків, 1 кг помідор, 200 г моркви, перчику 300 грам, сіль 30 грам, 100 грам цукру. Оцета сюди треба додати 80 мл і олії 120. А ще в мене тут томатна паста додається. І 140 грам томатної пасти. Тут у мене ще буде два стручечки. У мене такі маленькі були стручечки. Ой. Ось такі у мене були гострі перчики невеличкі. Це такий а-ля вазонний. І чесничку. Я це все діло проварила. Спочатку варила перчик, моркву, помідори і кабачки. Спочатку варила 1,5 годинки, тоді додала томатну пасту, сіль, олію, цукор, паста. Тепер ще годинку проварила. Зараз додаю сюди оцет і додаю, зараз переб'ю на блендері часничок. І проварю ще 10 хвилин і буду закривати по баночкам. Роблю вже не вперше, дуже смачна. Так, ось така кількість у мене вийшла. У мене тут дві порції. Ось такої красоти. Отак. До речі, на м'ясорубку перебивала всі моркву, помідори, кабачки на м'ясорубку, але брала там такі середня, не така, не сильна, там, де м'ясо перекручую, ставила, а середні дирочки, не сильно дрібненькі, ну такі. Бо в тому році я перекручувала крупніше. Хоча воно все уварюється і воно такого, ну, нема, ось видно, да? Що кусочки такі всі розцей. Помідорки закрила ще сьогодні. Так що так, трошки консервуємо, до зими готуємось. Треба заготовляти. Ну, це по бажанню. Кому легше піти і купити в магазині. Але тут ми знаємо, що ми поклали. І смачненько їмо. Готуйте смачно! Всім гарного, скоршої перемоги!